Вичерпана річка або мародерська боротьба із паводками. На Прикарпатті під прикриттям подолання великої води пограбували Прут, вигребли природні речовини з дна. Місцева влада киває на обласну, мовляв, лише виконує наказ про укріплення берегів. Та от громадські активісти переконують, на річці незаконне вивезення будівельних матеріалів. Розбиралися в ситуації мої колеги.
Прут копають з перших днів квітня. Мешканці Шепарівців, що на Івано-Франківщині, розповідають, з річки поблизу села вантажівками вивозили пісок та каміння. Селяни поскаржилися в міліцію, і правоохоронці взялися перевіряти дозвільні документи у копачів. Водії, що вивозять пісок та гальку, переконують, черпають річку з дозволу сільського голови.
Будь ласка, документ. Офіційно завірений. Селищну раду.
У сільській раді підтвердили, роботи на Пруті ведуться законно. За версією чиновників, так вони укріплюють береги. Сільський голова посилається на рішення Івано-Франківської облради від дві тисячі одинадцятого року. Тоді місцеві депутати визначили порядок очищення русел річок.
Ні, офіційних кар'єрів такого не може бути, бо водним кодексом заборонено вивіз піщано-гравійної суміші із гірських річок. Я ще раз наголошую, ми виконуємо рішення обласної ради про проведення руслоочисних та руслорегулюючих робіт на річках області, в тому числі і на річці Прут.
Проте для очищення річки гравій та пісок мають переміщувати в межах русла, стверджують у екологічній інспекції. Натомість камінь вивезли до Коломиї. двадцятип'ятитонні вантажівки «Вольво» зробили по кількадесят рейсів.
Пісок і гравій, вони створюють своєрідний дренаж для утримання води. І чим більше вибрано піску та гравію з русел рік, тим більше вода має можливість розливатися на прибережно-захисні смуги, на русла та на, на заплави поза межами русел рік.
Прокуратура зацікавилася таким господарюванням і відкрила кримінальне провадження. За попередніми даними слідства, гравій та пісок з берега Пруту пішов на один з будівельних майданчиків Коломиї.
З даного місця було вивезено понад вісімсот таких автомобілів гравійної суміші. І це в той час, коли по всім каналам телебачення показують під те, що підтоплюються, села підтоплюються, навіть риба йде на нерест в цей час, і будь-який, будь-який вивіз такої суміші заборонено взагалі.
Зараз вантажівки затримані, а їх водіїв допитують. Хто був замовником гравію та піску з берега Пруту, з'ясовує слідство. У міліції розповідають, організаторам незаконного берегозміцнення загрожує обмеження волі до двох років або штраф від п'яти тисяч гривень. Петро Строгий, Іван Надем'янів, TVi.